Привіт, друзі! Це моє перше відео на моєму YouTube каналі. І я хочу вам розповісти про те, як подорожувати возиком колісним на літаку, оскільки такої інформації українською мовою я не знайшла. Тому вірю, що це буде для вас корисно і, звичайно ж, цікаво. Не перемикайтесь, дивіться. В цьому відео я хочу вам розповісти, як же ж замовити білет і де це потрібно робити. Друге, як повідомити авіакомпанію про те, що потрібна допомога, бо я людина на візочку колісному. І третє, взагалі, куди йти, де чекати і що робити. Не перемикайте.
Ну, а тут ми е, можемо подивитися, як зареєструвати білети, як купити білети. Ну, ми, для прикладу, взяли там, де ми літали, ми взяли Краків-Рим через компанію Wizz Air, ну, і вибрали довільні дати і, відповідно, перейшли до купівлі квитка. Тут теж ми вибрали довільний квиток, щоб показати просто зразок, як це відбувається, як це купується. Відповідно, це, ну, якби не складно. Вибираємо жінка, чоловік, вибираємо, чи потрібна допомога, нажимаємо так, чи подорожуєте спеціальною допомогою так, ви везете власний інвалідний візок так, ручний чи електричний, це теж важливо. Ви можете ходити по сходах сторонньою допомогою? Ні. Ви можете ходити по салону літака без сторонньої допомоги? Ні. Чи на наявності інвалідного візка? Так. Чи подорожуєте без наявності інвалідного візка? Так. Все, відповідно, ми купили білет, і компанія вже повідомлена. І аеропорт теж буде повідомлений про те, що вам потрібний, е, потрібна спеціальна допомога на посадку на літак. Е, так, що у нас далі? А далі ми приходимо в аеропорт в ось такі місця спеціальні. Це в Кракові таке місце є спеціальне для людей е, на візках. Тут теж є, це Катовіце аеропорт. Ми приходимо і там повідомляємо працівників, що ми прийшли, і у нас такий-то рейс. Відповідно, потім вас приходить працівник відповідний, забирає вас з цього місця і проводить по цілому аеропорту туди, куди вам треба. Проходимо авіабезпеку. А це, до речі, в Трапані, місце зала очікування для неповносправних. Ось, і тут люди чекають просто на візках, їх потім проводять безпосередньо до літака. А Оля тут сміється. Ха-ха, дуже смішний прикол. Потім вас садять в от таку машину, це він, ліфт такий до літака спеціальний.
І цим літаком вас підвозять безпосередньо до е, літака. Тут ви, е, він піднімається, потім вас пересаджують на таке маленьке крісло. От Оля вже сидить на маленькому кріслі, і е, ось тут її завозять по, по салону. Це перевозять її теж уже возиком, цим же самим кріслом до безпосередньо з того ліфта до е, літака. Тут вже Оля у літаку. І, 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 і я вам хочу сказати, що вам потрібно подорожувати, і навіть на візку. Це найкраще, що з нами може відбуватися. Подорожі – це те, що нам м, найбільше потрібно, напевно, в житті. Сьогодні ви в Кракові, а завтра ви в Римі, п'єте каву, дивитесь на Колізей, і ви дуже щаслива людина. Для нас подорожі – це найкраще, що у нас є. Тому подорожуйте. Ось така у нас історія коротенька про наші подорожі.
Дякуємо усім за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Па-па!